Давай, давай я ще. Хай обережно.
А, давай, візьми з камери зайди. Чуєш? Зайди з камери. Ти маєш право, дивися вже.
Так, закривають двері приміщення окружної комісії.
На ключ.
Що там робить зараз? Відкрийте, будь ласка, двері, уповноважена особа партії. Дякую.
Що таке, Сергій?
А що двері закриваєте? Чим ви там займаєтеся?
Хто закрив двері?
Тут зараз тільки що член комісії виштовхував, виштовхував руками, виштовхував офіційного спостерігача.
Та ніхто не закривав двері ніякі, ви що? Кого?
В моїй присутності зазнято все на камеру.
Ви що, раді Бога?
Тільки що пан Білінський виштовхував руками Білоуса.
Раді Бога!
Він має право бути присутній на засіданні.
Я маю право.
Це не засідання.
Я маю право.
Це не засідання, вийдіть з кабінету окружної комісії.
Це не засідання.
Шеф, я маю право бути присутнім при всіх діях.
Це не засідання.
Яка різниця? У мене є можлива вимога якась до вас, до комісії.
Яка різниця? Яка? Говоріть, говоріть
Кажіть, кажіть.
Я, я заходжу до секретаря,
телефоні. Говоріть, ну що?
Давайте, давайте по очереді.
я подав сьогодні дві письмових заяви.
Прийшов, прийшов Павлін.
Ну і що?
Я хочу отримати їх відповідь.
А ми завтра вам дамо відповідь.
Ні, ні, ви маєте по, зобов'язані по закону сьогодні.
Ми не зобов'язані. Звертайтесь в суд, ви любите суди.
Нема питань.
Нема голови.
Звернемося до, звернемося до суду, нема питань.
Вперед!
Голова комісії не наклала резолюцію.
Давним.
Кому для виконання?
Вибачте мене, будь ласка, я хочу знати.
Пішли.
Можливо, за цей період наклали резолюцію. Не наклали резолюцію?
Не наклала.
Правильно зробите.
Немає резолюції?
Бо зараз ми,
Немає.
Немає,
бо зараз ми вас
Все.
так? Тобто
Пішли.
виведемо вже, якби ви...
комісія відмовляється надати мені документи.
Що, що? Я вас Не комісія. Комісія не може відмовлятися.
Я звертався, якщо голова помре, є заступник, є секретар, є інші члени.
Комісія працює. Припиніть. Комісія працює і комісія
Дайте мені, будь ласка,
Я себе достойно веду.
дає всі, що треба.
Ви ведіть достойно, ви ведіть
документи, будь ласка. Будь ласка.
Комісія не має повноважень завірити.
достойно. Ви ведіть достойно.
Комісії немає печатки.
Та ви що? Та ви що?
Дайте мені, будь ласка, документи.
Комісія не має печатки, повноважень
Тобто ви мені відмовляєте.
Я веду себе достойно, ви себе
немає.
Відмовляєте мені.
ведіть достойно.
Ніхто не відмовляє.
Ну дайте мені, будь ласка, документи.
Законним чином віддамо.
Я написав письмову заяву.
Алкаш.
Дайте мені, будь ласка, документи.
Да. Буде розглянуто і в законний термін вам віддасте.
На протязі, на... вони повинні бути зранку вже. Сьогодні зранку вони готові, вони висять документи. Дайте мені, будь ласка, документи.
От вони висять, ви сфотографіруйте.
Ви ще дулю покажіть.
Я не можу їх не брати, не маю права.
У вас дуже хорошо виходить.
Дайте, ви мені зобов'язані дати документи.
Я нічого не зобов'язаний.
Значить, я звертаюся до секретаря, то я маю право зайти?
Звертайтеся до секретаря. Ну так, да, є конкретне питання, маєте право.
Дякую, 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 дякую. Наконец-то, о!
От зайшов він питати конкретне право.
Сережа, Сережа, зайди з камерою, Сергій. Сережа, випустіть, випустіть його, будь ласка.
Він зайшов спитати конкретне питання. Що за цирк влаштовує?
Відкрийте, будь ласка, двері.
Що ви за цирк влаштовуєте?
Відкрийте, будь ласка,
По,
Я, ми не
двері.
по одному уповноважена особа зайшла,
зобов'язані, у нас засідання.
Відкрийте, будь ласка, двері.
вона хоче отримати відповідь, вона отримує відповідь.
Відкрийте, будь ласка, двері. Я прошу вас відкрийте, будь ласка, двері окружної виборчої комісії.
Вона отримує її. Які двері? Вони відкриті.
Оці.
Вони відкриті.
Ногу забий. Сережа!
Він сам закрився.
Сережа! Ау! Сережа!
Сережа, чуєш, зайди сюди.
Сергій Григорович, вас там не обіжають, Сергій Григорович?
Ау, Сережа,
Ні.
Ні.
ау!
Я прошу, я маю право.
Вийдіть звідси.
Сергій, чуєш?
Вийдіть з приміщення.
Ребята, ребята.
Ви що?
Давайте виходимо. Таня, виходимо звідси.
Ви що собі дозволили?
Нащо це все?
Чому ви нас виганяєте?
А чому ми маємо виходити? Це наше приміщення.
Чому ви нас виганяєте?
Ви тут не
Ніхто вас не виганяє.
Ну, то, от,
дозволяєте.
Хто вас виганяє?
бачите, чого ви не пускаєте?
Себе вдома можете не пускати.
Чого ви не пускаєте нас?
О, тому що працює комісія, там є уповноважені, йому надають відповідь.
Ви на восьмій школі навчились лізти, куди вам, вам не просять, так?
Нема, нема.
Це ви про що говорите?
Нема.
Про то же,
Восьма школа.
Нема.
про то же.
Чуєш?
Відмовили. Нема.
Сережа, чуєш?
Зайняли приміщення дітей.
Дозвольте, будь ласка, пройти.
Алкашньою.
Ви за свої
П'єте,
Проходьте.
переживайте, які
п'єте там,
Дозвольте, будь ласка.
приміщення.
п'єте алкаші.
Що толкаєш? Що ти, що ти штовхаєшся, дядько?
Алло, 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 е!
Ти що?
Алло! Ти що, здурів чи що?
Що, псих чи що? Сказився?
Там всіх я ногами зараз покопаю.
О, о, зараз ще й покопає, каже.
Ви бачите, що виробляють члени окружної комісії?
Ідемо.
Так, хто ще хоче відповідь отримати?
Ідемо, все.
Апець. Може, може звернеться до лікаря?
Хто хоче відповідь отримати?
Лікар.
До лікаря, да? Естественно, так хіба, хіба так себе здорова людина може вести тут?
Я все зафіксував. Шановні уповноважені, ви отримали всі відповіді?
Ні, мені не дали постанову,
Не дали постанову.
Та ж сказали вам завтра дадуть.
яку я маю оскаржувати, тому що ви прийняли неправильно, на мою думку, на мою думку, то я хочу її оскаржити.
Постанова висить на стенді, так як законом передбачено, оскаржуйте.
Дайте мені, будь ласка, постанову.
Дамо.
Згідно закону, на наступний день, наступний день, вчора було.
Голова комісії буде і йде. Голова комісії.
До Тюріна, до Тюріна звертайтесь до голови комісії,
Ще раз, є секретар.
Голова комісії
він вам дасть відповідь.
Тюрін не прийняв присягу, він не може бути головою
Тюрін. Не прийняв.
А ви ж сьогодні його представляли вже по всіх, по всіх дільницях.
комісії. Я його не представляв. Тюрін не може бути
Ну, ваші люди.
Голова комісії засвідчить її своєю печаткою в установленому порядку і вам видасть.
головою. Тобто на даний момент вас нема.
У нас нема печатки, щоб вам засвідчити.
Ну, постанову дайте. Без печатки.
Постанова є.
Хоч без печатки дайте.
Як ми маємо?
Ми не можемо постанову, ми копію маємо вам дати, постанову ми вам не можемо дати.
Ми не маємо права без печатки давати. Можемо копію, копія підписується.
То давайте зробимо копію з того, що висить, будь ласка.
Сергій Григорович, у законі, ви знаєте, сказано, що копія видається, да, на вимогу, на наступний день копія підписується головою,
На наступний день. На наступний день.
І засвідчується печаткою.
секретарем і засвідчується печаткою.
Голови немає.
Є постанова, є копія, а нема голови, так
Є, є секретар.
І нема печатки.
як він не прийняв присяги і печатки нема, щоб секретар не має печатки.
Є секретар. А де? Секретар. Поки голова не прийняв присягу, і обов'язки виконує попередній голова.
Да, попередній голова непонятно де.
Ви можете, можете ксерокопію зробити.
Ми не знаємо, де голова ділася.
Ми не знаємо де. Він від вашої ВО «Батьківщини». Звертайтесь до ВО «Батьківщина»,
Понятно. Понятно.
До суб'єкта
Понятно.
до суб'єкта подання,
подання.
Понятно. Зрозуміло.
який цього голову подав і непонятно куди далі дів.
Тобто ви, тобто ви, тобто ви мені реально відмовляєте.
Ні, ми не відмовляємо. Ми не маємо права відмовляти.
Ну дайте, будь ласка.
Записую, записую.
Дайте, будь ласка.
Вітя, не говори, записуй.
Та записують вон, все, що одразу записують.
Ми не
Которая пише.
Дайте мені, я прошу, виконайте, будь ласка, закон.
відмовляємо. Ми не відмовляємо. Ми не відмовляємо.
Ви вимогу закон, дайте мені постанову. Ну, будь ласка, дайте постанову.
Ми не можемо вам відмовити. Ми не можемо вам відмовити.
Сергійович, чуєш? Сергійович?
Та ви ж не даєте постанову.
Ну, нема у нас голови комісії, яка б засвідчила
Нема у вас голови.
Якщо, не дай Боже, голова захворіє, що комісія що робити?
печаткою копію. Заступник є.
То, будь ласка, теж, якщо захворіє, що робити?
Заступника теж нема. Не знаю, що
А, то
Не знаєте, а
робити.
зверніться, будь ласка,
є закон для цього.
Секретар не має права.
зверніться, будь ласка, в Ц В К, хай вам тут роз'яснення.
Поняв? Все, можна ми звернемося?
Будь ласка, я почекаю, добре?
Все, добре, чекайте.
Почекаю, дякую.